Привіт! На зв'язку Cedra. З вами я, Аня, графічна дизайнерка, а також авторка статей про мистецтво. І сьогодні ми з вами поговоримо про Миколу Глущенка, українського художника радянських часів, чия постать була настільки суперечлива, що я до сих пір не можу дійти висновку, ким він був – поганцем чи генієм, що перехитрував систему. В будь-якому разі я вас чекаю в коментарях, і ми разом розберемося в цьому питанні. Також у кінці відео вас чекає сюрприз – розіграш книги «65 українських шедеврів, визнані та неявні» від видавництва «Артхас». Це унікальне зібрання творів від мистецтвознавиці Діани Клочко допоможе вам розібратися і структурувати найважливіші артефакти українського мистецтва як класичного періоду, так і сучасного. Умови розіграшу ви дізнаєтесь в кінці цього відео. Микола Глущенко народився на Дніпропетровщині у 1900 році. Його дід, прадід та дядько були художниками. У віці 7 років Микола втратив батька, і його мати була не в змозі утримувати сім'ю, тож віддала сина на виховання тітці. У родичів Микола провів 3 роки і згодом повернувся до матері. Все своє дитинство Микола Глущенко малював, копіював картини Репіна, робив розпис ікон. Підлітком він виготовляв декорації для місцевого театру. У 18 років Миколу Глущенко було мобілізовано до армії Денікіна. Через рік він потрапив у полон, працював у каменярні і захворів на тиф. Врешті-решт він зміг втекти з полону і дістатися до Берліну без грошей і документів. На цей час йому було 19 років. За 2 роки, працюючи вантажником, Микола Глущенко познайомився з німецьким художником Гансом Балушиком і згодом прийняв пропозицію вчитися в його приватній школі. Зі згадок друзів та знайомих художника, окрім мистецького таланту, Микола Глущенко мав неабиякий талант до володіння мов і вміння подружитися з потрібними людьми. Він вільно володів німецькою та французькою, трішки гірше італійською та іспанською, а англійською ж він читав зі словником. Все це вкупі дало змогу Миколі Глущенку закінчити Королівську академію мистецтв у Берліні, отримати фінансування навчання та подорожей від Володимира Винниченка і стати другом Олександра Довженка. Їх називають у пресі руськими малярами, а вони навіть не пробують спростувати. Отже, можливо, ще й досягнуть грошей, але що далі? Чи не загублять вони в цій погоні щось дорожче за гроші? Але цікаво, що їх у Парижі тільки двоє українців-малярів. Обидва вони одного віку, одної школи, обидва починали разом кар'єру в одній кімнаті. Конкурентів у них тисячі, а вони ворогують і конкурують тільки з собою.
Це цитата з щоденника Володимира Винниченка описує Миколу Глущенка та Івана Бабія, колегу по цеху та також українця. Провівши ряд персональних виставок у Берліні, у 25 років Микола Глущенко приймає рішення переїхати до Парижу. У Франції він прожив 11 років. За цей час він встиг одружитись, посваритись з Винниченком, який згодом став його підозрювати у подвійному житті, також виставити свої картини на Салоні Незалежних, випустити альбом еротичних літографій, а також отримати власну монографію авторства француза Анрі Пулея. Здавалось би, все йшло за планом. Але грошей молодій сім'ї явно не вистачало. Амбіції молодого художника вимагали більшого. Микола Глущенко отримав радянський паспорт і чимало пропозицій проводити свої виставки в Україні. До того ж, він зміг нарешті зв'язатися зі своєю сестрою і матір'ю. Микола Глущенко хотів повернутися на батьківщину. У 31 рік Микола Глущенко стає розвідником і агентом з кодовим ім'ям «Художник». Такою була ціна повернення в СРСР з еміграції. Радянську розвідку перш за все цікавили художники-бойчукісти. Також Микола повинен був налагодити стосунки з Дмитром Андрієвським, лідером організації українських націоналістів. Художника Василя Седляра Микола Петрович повинен був завербувати також в агенти. І саме через Глущенко Радянський Союз отримав такі важливі для нього креслення німецької авіатехніки та моторів. До повернення в Радянський Союз Микола Глущенко прослужив 5 років розвідником. За цей час він отримав чимало привілей, які стосувалися насамперед його творчої кар'єри. Він багато подорожував, його персональні виставки проводилися у Львові та в інших містах України. Він налагодив зв'язки у торгпредстві СРСР у Парижі. Але єдине, чого не врахував Микола Петрович, це те, що країна, в яку він збирається повертатися, дуже змінилась. Ось який відгук отримала персональна виставка Глущенка у Львові. На виставці малюнків маляра Глущенко є просто порнографія. Навіть відвідування молоді нею заборонено. На цій виставці були представлені нюци Глущенка паризького періоду. Але, не дивлячись на це, Глущенко приймає рішення повертатися. Він не бачив свою матір та сестру 20 років. Після повернення до Харкова Микола Петрович почав робити те, що в нього виходило так само добре, як і малювання. Він почав заводити зв'язки і знайомитися з представниками художнього кола Харкова. Але репресії ставали жорсткішими, і Микола Петрович боявся за своє життя, тож він вирішив переїхати до Москви.
Незабаром його колег по цеху у 1937 році було розстріляно. В агентурних нотатках сам Микола Петрович йшов як подвійний агент, через якого Бойчук зв'язувався з низкою українських націоналістів-емігрантів у Європі. Тож Микола Петрович, не дивлячись на свій статус розвідника, все одно був під підозрою. У Москві Миколу Глущенко було прийнято до спілки радянських художників. Йому порекомендували облишити все французьке і відправили у відрядження на Донбас. Він повинен був малювати портрети воєначальників, вимальовувати ордени, погони. Також його сюжетами стали події Жовтневої революції і прославлення індустріалізації. Більшість з цих робіт цього періоду були знищені у вогні Другої світової війни. У 1940 році НКВС порекомендувало Берії відправити агента-художника для організації виставки народної творчості СРСР у Берлін. На виставку завітав такий гість, як Адольф Гітлер. І він високо оцінив талант Глущенка як пейзажиста, а також подарував йому альбом своїх репродукцій акварелей. Після повернення Микола Петрович віддав цей альбом на ознайомлення до Сталіна, а за півроку йому знову повернули цей альбом у його власність. Після повернення до Москви Микола Петрович подає звіт, в якому попереджає Сталіна про підготовку Німеччиною нападу на Радянський Союз. І цей звіт попереджає Сталіна набагато раніше, ніж звіт розвідника Ріхарда Зорге. В тому ж році Микола Глущенко пише листа Йосипу Сталіну, в якому просить його допомогти йому з житлом. І аргументує він це тим, що це допоможе розширити його діяльність і бути більш корисним радянській розвідці. Ну, а потім почалась війна. Під час Другої світової художник працював так завзято, як ніколи. Він малював людей, окопи, танки, сатиричні малюнки, які засуджували фашизм, а також героїчні баталії і портрети воєначальників. У 1944 році Микола Глущенко переїжджає до звільненого Києва. В усій творчості я не знам нічого страшнішого, аніж етюди повоєнного Києва. Так згадував художник. Він від Олександра Довженка вже знав, що коїлось в Києві, в якому стані знаходилася столиця і як поводили себе радянські війська з українцями. Але повернувшись до Києва, він все одно був шокований масштабами розрухи.
Натомість у Львові він підмічає апатію, втому, байдужість людей. В своєму агентурному звіті він пише про те, що українську мову він жодного разу не чув на вулицях Львова. Після війни товариша Глущенко було призначено в комісію з оцінки картин. Це була робота громадського типу, неоплачувана, і, по суті, він повинен був оцінювати картини, які були вилучені радянськими військами з німецьких замків та галерей. За згадками художника, найбільше картин з Дрезденської галереї були продані у Донецьку і, здогадайтеся кому? Приїжджим з Москви. Нічого не змінилось, нічого. Ми дивуємось чомусь, але нічого не змінюється. Як продавали вкрадене, так і продають. За ці роки Микола Глущенко вислужився і отримав кодове ім'я Ярема. Його завданнями було подорожувати, організовувати виставки радянського мистецтва у Європі, а також налагоджувати та підтримувати зв'язки за кордоном в інтересах Радянського Союзу. Також він став членом правління спілки українських художників радянських. Як він пояснював, ким він став? Така довга назва. Зараз ще раз. Він став членом складу правління спілки українських радянських художників. Ось. І його завжди дивувало, наскільки Радянський Союз не тямить у мистецтві, тому що на виставки абстрактного мистецтва дуже часто відправляли соцреалістів, хоча у підвалах музеїв були оригінали Шагала, Екстер і Кандинського. Але сам художник любив подорожувати Україною. Він був на Закарпатті, в Криму, на Полтавщині, захоплювався краєвидами і багато малював пейзажі. Також він малював Кончі Заспу до будівництва там доріг. Останні 20 років Микола Глущенко продовжував працювати, приймати гостей за кордону як художник, а доповідати про них як Ярема. Також високий статус у спілці художників допомагав йому мати вплив на мистецький світ України. Його дивували нові течії у мистецтві. Молодь він називає занадто революційною та ледащою, абстракціоністів називає шарлатанами. Тетяну Яблонську він описує як талановиту жінку, але схильну до істерик. Спілку художників він також критикує за те, що вони не здатні спрямувати молодь у вірне русло, при тому молодь віддаляється від спілки, формує свої окремі групи і скочується у формалізм. По суті, нове мистецтво Миколі Глущенко було незрозумілим. Протягом 8 років Микола Глущенко працює над серією робіт по ленінських місцях за кордоном. І саме за цю серію він отримав державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Останні роки завданням Миколи Глущенка було спілкуватися з Іваном Гончаром.
Він пропонував йому експонувати свою колекцію і піти на пропозиції спілки художників, на що той йому відповів, що свою колекцію він залишить при собі. Помер Микола Петрович у 77 років від онкології. Перед смертю він хотів спалити 250 своїх робіт 50-х років. Епоха соцреалізму, як він вважав, не репрезентує його як художника. Також він радів успіхам Тетяни Яблонської, хвалив її роботу «Льон». І саме вона разом зі вдовою Глущенко Марією відбирала сотню робіт для персональної виставки у Москві. Миколу Глущенка описують як елегантного, гарно одягнутого чоловіка, який багато працював, дотримувався суворого режиму дня, уникав м'яса, багато займався спортом, але при цьому був душею компанії і галантним з жінками. У своїй студії він мав ящик дорогого вина для коханок, бо сам не пив. Майже Джеймс Бонд за описом, але він мав один недолік – він погано чув. Складно робити висновки з цієї історії. Микола Глущенко першочергово був радянським художником більше, ніж українським. Він любив свій край і любив свою роботу. Але для виживання йому потрібно було пристосуватися до системи. Десь таким чином він зміг допомогти українському мистецтву вижити, а десь, навпаки, закривав очі на злодіяння владою. Першочерговим для нього завжди було малювання і виставляти свої роботи. А все інше – це спосіб досягнення мети. А тепер до умов розіграшу. Щоб виграти ось цю цікаву книжку, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, а також залишити коментар під цим відео. За тиждень у прямому ефірі ми виберемо переможця рандомним шляхом серед найцікавіших і найкреативніших коментарів. Бажаємо вам успіху! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте уподобайки, а також робіть репости цього відео у своїх соцмережах. Так ви допомагаєте українському контенту вийти на більш широку аудиторію. А ми з вами побачимось у наступних випусках. Микола Глущенко народився на Дніпропетровщині у віці 7 років. Як це? Розіграш книги «65 українських шедеврів, визнані та неявні» від видавництва «Артхас». Це унікальне зібрання творів, яке я тримаю вверх ногами.
Молодець, записала. Чого ж, звісно, що петлічку ставити. Все записала, молодець. Каже, все працює, все працює. Допрацювалося. Став тепер петлічку треба. І заново записувати.